Президент США Джо Байден виступить у вівторок із промовою в Королівському замку у Варшаві. Після відвідин Києва у понеділок у польській столиці в глави Білого дому зустріч із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Основною темою розмови обох лідерів наймовірніше підтримка України, а саме постачання далекобійних ракет та авіації. Ще з понеділка на вулицях Варшави з'явилися банери із закликом до американського президента надати Україні літаки F-16. У день виступу Байдена у Варшаві на вулицях влаштували навіть тематичні акції. Українські та польські активісти оголосили триденний мітинг біля готелю «Меріот», у якому зупинився Байден. Чи варто очікувати Україні на рішення про постачання авіації та іншого необхідного озброєння, розпитали у політичного експерта Андрія Смолія.
Нещодавно було інтерв'ю з Анджеєм Дудою, де він також говорив про те, що Польща має певну кількість авіації, але це невелика кількість, так, і тому, Польщі складно зважитись на те, аби виділити для України бодай якісь кілька літаків, так, і відповідно вона очікує рішення когось інших країн. Чи не є це хтось інший, саме Сполучені Штати Америки, і чи не стане оцей візит Байдена до Польщі свого роду таким стартом до цього процесу, як ви думаєте?
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Я думаю, насправді, що дійсно перші кроки у випадку постачання і, в принципі, якщо ми говоримо там про далекобійну зброю, і наша тема, те, що ми говоримо про літаки, так, стратегічну авіацію, відповідно, це мають зробити дійсно держави, які мають на своєму озброєнні доволі велику кількість таких бортів. Тобто це Сполучені Штати Америки, це Велика Британія. Це дві держави, які, в принципі, могли б це зробити доволі, доволі, будемо казати, без якихось втрат для себе. Але тут питання є наступне. Ми не повинні думати, що це відбудеться, навіть якщо рішення буде прийняте там завтра, післязавтра, через місяць чи навіть через три. Ми повинні розуміти, що технічний процес навчання, там, доставки, умовно кажучи, весь цей комплекс, він може займати приблизно до одного року часу. От якщо говорити навіть про базове навчання, те, що я вчора дізнавався, це приблизно 7-8 місяців. От, припустимо, сьогодні Байден там умовно приймає рішення про те, що будуть постачатися до України літаки. Припустимо, там наші пілоти, знову ж таки, потрібен процес, хто це буде робити, куди вони поїдуть, так, полетять. То, умовно кажучи, якщо там в квітні чи в кінці березня наші пілоти почнуть навчання, то ми можемо там відрахувати 7-8 місяців. Тобто, де-факто, це буде кінець року. І це реальний результат, але я думаю, що от моя думка, По тих відчуттях і по тій інформаційній повістці, яку ми зараз бачимо, що авіацію дадуть. Але авіація буде не сьогодні, можливо, навіть не в цьому році. Можливо, в кінці року, якщо пощастить.
Я пам'ятаю нашу з вами розмову напередодні візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, і я вас запитувала, чи нам дадуть гроші, які мав для нас виділити Конгрес якраз в 2023 році, і ви сказали, що дадуть гроші. Я дуже сподіваюся, що ці ваші віщі слова і цього разу теж спрацюють. Але якщо говорити про предметну розмову, саме про те, що Байден таки наважився приїхати до України, це був неанонсований такий абсолютно спонтанний для нас усіх його візит, який був засекречений до останнього. Якщо говорити про якісь сигнали, так, які ви особисто для себе якісь прочитали сигнали вчорашнього візиту Байдена Путіну, зокрема, так, і цілому світу, можливо, Китаю, який зараз таку достатньо небезпечну позицію займає. І чого ви очікуєте від його спічу у Королівському палаці у Варшаві?
Ну, я думаю, що перш за все сам візит був не дуже навіть очікуваний для самого ж Байдена, тому що за даними американської преси лише в п'ятницю, тобто коли це 17 так, лютого було прийнято рішення про фактично його приїзд, а це для лідера такого рівня фактично спонтанна поїздка, бо будь-які візити президента США, вони розплановані там на мінімум на 2-3 місяці, а то й на півроку. А що стосується вчорашнього приїзду, це, мабуть, дійсно історичний момент, коли в таких умовах, в яких ми сьогодні знаходимося, президент США приїжджає до України, так, висловлює нам свою підтримку, свою позицію. Що такого можна дійсно виділити? Перше, в принципі, його приїзд – це вже сигнал Московії про те, що Україну кидати ніхто не буде, про те, що є де-факто 100% підтримка, по крайній мірі адміністрації Байдена і тих людей, які разом з ним, будемо казати, очолюють країну, так? А друга позиція – це, скоріш за все, позиція по постачанню зброї та фінансуванню нашої держави. Тобто приїзд, скоріш за все, означає те, що дійсно Сполучені Штати Америки вже переступили оту лінію, яку вони не хотіли переступати, там і в рамках додаткового постачання зброї, і в рамках, цілком ймовірно, тих же ж самих літаків. Ми повинні розуміти, ну, що станом на сьогодні публічно якийсь певний час, навіть якщо вчора були такі розмови, ніхто не буде говорити про літаки. Знову ж таки, це потрібен технічний процес, навіть юридичний процес певний для того, щоб це все, в принципі, ці всі речі оформити. Тобто, можливо, нам оголосять про це, там, умовно кажучи, через місяць, можливо, через 2 тижні.
Але я більш ніж переконаний, що ці розмови вчора велися. Перше – про далекобійні ракети, друге – про авіацію. Якщо далекобійні ракети під питанням, от я тут теж одразу скажу, конкретно від США, під питанням. І навіть якщо їх дадуть, то в принципі далекобійні ракети, ну, ймовірно, це там, і в принципі їх вже дають 150 кілометрів, але питання в тому, куди ми можемо ними бити. Станом на зараз, наскільки я розумію, це лише територія нашої держави в межах Конституції нашої країни.
Я би хотіла, щоб ми ще з вами проговорили тему економічних санкцій, бо Байден вчора, перебуваючи в Україні, анонсував, що наступного тижня очікується новий пакет санкцій, які Сполучені Штати будуть запроваджувати проти Російської Федерації. І знаємо, що Європейський Союз також готує 10-й пакет санкцій до роковин широкомасштабного вторгнення. Як ви гадаєте, чи сьогодні у своєму зверненні Байден може натякнути на те, що буде стосуватися цих обмежень конкретно, так? Чи розмова з Дудою може спонукати зробити якісь радикальніші кроки? До прикладу, те, що я знаю, то в 10-му пакеті санкцій Євросоюзу йдеться про певні російські банки, обмеження експорту та імпорту з Росією, також санкції особисті щодо певних військових чиновників Російської Федерації, пропагандистів російських і так далі. Але от хотілося б зрозуміти, чи можуть оці розмови Дуди і Байдена спровокувати якісь конкретно, ну, важливі такі і змістовні санкції, які можуть справді якось суттєво повпливати на економіку Росії.
Ну, дивіться, дуже багато речей, які суттєво впливають на економіку Росії, вони, в принципі, вже прийняті. А єдине, про що варто, мабуть, говорити, це дійсно повне відключення від світу всіх російських банків, так? Тобто, в принципі, блокування діяльності всіх російських банків, це номер один питання. І номер два питання, яке чомусь досі ніхто не зачіпав, це атомна енергетика. От атомна енергетика, ми ж розуміємо, що той же ж самий Росатом прекрасно себе почуває, прекрасно будує, до речі, електростанції в країнах Азії, Африки. Це шалені кошти, які фактично отримує рашистський бюджет, а відповідно бюджет на війну з Україною. Я думаю, це те, що повинен піднімати сьогодні президент Польщі Анджей Дуда, так? Але дуже великий в мене сумнів, що ці санкції поки що будуть введені. Можливо, трошки пізніше.
Як ви думаєте, через Угорщину чи є?
Я думаю, через те, що це, власне, вдарить по тих державах, в яких зараз задіяний Росатом. Тобто ми маємо, ну, дивіться, це та ж сама історія, коли ми вимагаємо від США визнати Московію державою-терористом. Так? Тобто, де-факто для них це нічого не вартує. Вони можуть це зробити. І голоси є для цього. І республіканці, і демократи, там, я думаю, під 90% би за це проголосували. Але чому вони цього не роблять? Вони добре розуміють, що це вдарить по низці союзників США, тобто які сьогодні допомагають Україні. Ми дуже багато говоримо про те, що представники деяких країн активно торгують з Росією. Так? Фактично, ну, для нас це було б добре, тому що фактично це перекрило будь-яку торгівлю. А для цих держав, з їхньої точки зору, це не дуже добре, тому що їхній бізнес постраждає. Так, це доволі цинічно. І мені б дуже хотілося б, щоб з Росії пішли всі виробники, всі постачальники, так, всі бренди. Ну, але ми розуміємо, що світ є цинічним і, відповідно, ну, фактично це певною мірою поставить США в конфлікт із іншими державами. Тобто, я думаю, що тут ситуація є схожою. Якщо буде знайдений якийсь варіант, якась формула того, як чи компенсувати, чи, можливо, знайти інших виробників, інших, власне, умовно кажучи, людей, які будуть будувати ці електростанції, інші компанії, там, чи транснаціональні корпорації якісь, чи компанії з інших держав, тоді в такому випадку, я думаю, що на це погодяться. Але поки що це, як кажуть, під великим питанням, тобто не знайдена формула. Але стосовно сьогоднішньої розмови, ну, недаремно Байден 2 доби фактично буде знаходитися в Польщі. Недаремно. Тобто мова йде про якісь фундаментальні речі, про фундаментальну підтримку не лише України, а в принципі і тої ж самої Польщі. Так? Це і інвестиційні проекти, і економічні проекти. І в принципі, ми добре знаємо, що Польща – це де-факто є такий військовий хаб по допомозі України і гуманітарний хаб по допомозі України, не в останню чергу через те, що, власне, гарантом цього хабу є Сполучені Штати Америки. І тому, звичайно, розмов там буде дуже багато. Перемовин буде дуже багато. Це і фінансова складова, це і військова складова, це в принципі, знову ж таки, заміна для Польщі певних видів озброєнь, які вони зможуть передати Україні. От ми говоримо там про літаки, ви згадували трошки раніше. Так, абсолютно, Польща може передати літаки, але взамін вона повинна отримати літаки там від Сполучених Штатів Америки. Тобто, я думаю, що це буде однозначно обговорюватися. Це буде однозначно обговорюватися, це важлива тема для Польщі. Вони готові це зробити, і тут лише питання, щоб гарантія була. І ці всі речі будуть проговорюватися.
А якщо підсумовувати взагалі все, що ми з вами вже проговорили, стосовно того, що містить в собі звернення самого Байдена, бо всі його чекають, воно має бути в 19-й годині, здається, за київським часом, близько 19-ї години. І як, на вашу думку, що саме з того всього проговореного, про що ми вже говорили, він виділить у звернення і з чим він може виступити, власне, з якими посилами?
Ви знаєте, я би не гіперболізував, власне, це звернення. Я не думаю, що там буде щось настільки кардинальне, про що ми, ну, будемо там дуже багато говорити. Я думаю, що це буде класичне ідеологічне звернення до українського народу щодо підтримки. Ймовірно, ну, звичайно, там буде тема санкцій зачіпатися. Звичайно, там будуть слова підтримки, звичайно, там буде сказано, що США буде до кінця, до перемоги, скоріш за все, України. Але дуже цікава є інша річ, це Байден також збирається здійснити звернення до росіян, так? Отут уже трошки теж доволі цікаво. Чому? Тому що насправді от ми дуже багато зараз говоримо про те, що західний світ, він не дуже хоче того, щоб Росія розвалилася. Чому? Ну, там є дуже багато геополітичних питань. І Китай,
Ядерна зброя, ну, основна.
і ядерна зброя, Китай, так. І я думаю, в цьому випадку також буде певне ідеологічне звернення до росіян з приводу Путіна, буде меседж певний для російських еліт, для російських олігархів однозначно. Можливо, Байден чітко скаже, що нашою метою не є розвал там Московії, нашою метою є там зміна політичного путінського режиму. Я думаю, що ці слова, ймовірно, прозвучать. От. Але щоб такого чогось кардинального, ну, що ми там чекали, от Путін от виступав кілька годин назад, так? Ну, всі чекали, але насправді ми ж добре розуміли, про що там може йти мова. Тобто ми тут теж абсолютно. Байден, я думаю, що, звичайно, розмова буде цікавіша набагато, ніж те, що там говорив Путін. Але, знову ж таки, фундаментальні речі Сполучені Штати Америки не роблять за допомогою промов. Фундаментальні речі Сполучені Штати Америки роблять за допомогою інституцій. І от, власне, інституції потім оголосять про допомогу, про конкретні види цієї допомоги. Інституції потім скажуть там щодо певних санкцій, більш розшифрують. Байден просто загалом пояснить концепцію подальшу бачення, власне, Сполученими Штатами Америки, перемоги України, там, позиціонування Європи в контексті війни, позиціонування Західного світу і Сполучених Штатів Америки в контексті відносин подальших з рашистськими елітами, так, і бачення того, якою вони бачать Росію в подальшому. Тобто це буде концептуальний виступ без якихось конкретних речей. Бо конкретні речі – це є вже питання до конкретних інституційних, будемо казати, організацій, як Мінфін, Пентагон, так, Державний департамент Сполучених Штатів Америки, там, якщо санкції, це Міністерство юстиції, Конгрес, Сенат. От, власне, там будуть вже конкретно говорити, публікувати речі, які нас цікавлять. А так, дійсно, треба послухати, це важливо, це теж певні історичні промови, про які будуть говорити пізніше. Всі історичні промови, вони є концептуальними, вони є світоглядовими, вони демонструють, умовно кажучи, між рядків, куди буде рухатися світ, куди буде рухатися, там, умовно кажучи, цивілізована частина нашої планети. Можливо, до речі, там якісь слова будуть сказані, якісь певні меседжі будуть щодо Китаю. От ми про Китай теж часто говоримо, так? Китай займає таку зараз двозначну позицію. З одної сторони, вони сьогодні виступають з якимось там планом, абсолютно незрозумілим, абсолютно нереалістичним, так? З іншої сторони, вони постачають певні нелетальні види допомоги Росії, там у вигляді там бронежилетів, касок, одягу, безпілотників, можливо, якісь чіпи, можливо, якісь там елементи техніки, так, щось такого плану. Але ж про що зараз іде мова дуже часто? Власне, про те, що Китай може почати постачати чи напряму, чи через посередників. Давайте ще не забувати, що є така держава, як КНДР. КНДР – це, по суті, відверто будемо говорити, такий собі васал Китаю. По суті, без підтримки Китаю, без утримання, так би мовити, певними видами, певними можливостями КНДР, я не думаю, що могла б існувати в тому вигляді, як зараз. Можливо, через посередників щось. Тому це теж буде меседж. Сполученим Штатам Америки зараз важливо зарубати оці ідеї Китаю по постачанню зброї рашистам.